Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Сьогодні поговоримо про нову можливість заробітку в кс два – брелки. Це не просто косметика, а потенційне джерело прибутку для трейдерів та інвесторів в кс два. Розглянемо, як на них заробити, які брелки варто шукати, також поговоримо про секретні способи, про які всі трейдери мовчать, щоб не створювати конкуренцію. Поїхали на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Брелки – це відносно новий тип предметів у кс два, які можна прикріпити до зброї і, на відміну від наліпок, зняти їх відчіплювачем брелків, який поки що можна отримати безкоштовно в тижневому дропі, або купити в крамниці за сорок гривень, щоб відчепити до трьох брелків. Брелки з'явились з появою Armory Pass, які можна відкрити за три зірки пропуску, собівартість одного відкриття сорок вісім гривень. Згодом вони стали доступними для трейду та продажу між гравцями. Це перший випадок в історії ка ес, коли аксесуар для зброї можна зняти та перепродавати окремо, що відкриває нові можливості для трейдерів. Зараз існує всього дві серії брелків – міні-зброя та сосиски, а окремі позиції можуть мати рідкі патерни, які можна продати дорожче. Наприклад, литий АК по деф прайсу буде коштувати двісті вісімдесят гривень, але якщо вам пощастить зловити патерн від дев'яноста тисяч, він буде синього кольору, схожий на скін фосфор. Переплата буде невелика, на відсотків двадцять від деф прайсу. Другий на черзі патерн від одного до тисячі, який імітує калаш золота арабеска. Вартість такого брелка буде приблизно до півтори тисячі гривень, але патерни від тисячі до п'яти тисяч теж будуть цінуватись. Середня вартість буде до тисячі гривень. Найдорожчий буде червоний калаш типу Рубін, патерн від двадцяти тисяч до двадцяти трьох тисяч. Його вартість орієнтовно дві тисячі гривень на момент запису цього відео. Більш цікавий, на мою думку, ніжик брелок напівдорогоцінність за тисячу двісті гривень, який по факту має чотири основних патерни: зелений типу емеральд та фіолетовий. Спокійно можна продати у півтора-два рази більше від дефолтного прайсу, всі інші будуть по звичайній ціні. Що з приводу інших брелків, тут переплат майже немає, тільки за найменший або найбільший патерн, і в середньому це п'ять іксів від дефолтного прайсу. А брелок маленька чашка чаю має взагалі нестандартний патерн і тільки один, виглядає він так. Найдорожчим брелком у сосисок буде гаряче виття. Брелок у вигляді ковбаски з відкритим ротом, виконаний у яскравих кольорах. Ціна дві тисячі шістсот гривень на момент запису відео. Він є пасхалкою та нагадуванням про скін, який прибрали з дропу із-за порушення авторського права малюнку, який на ньому зображений.
Йому ще присвоїли унікальну контрабанду якість, і мова йде про ем чотири а чотири виття, який із-за цього дефіциту нереально взлетів в ціні і наразі торгується від п'яти тисяч доларів. До речі, цей брелок має два основних патерни – від одиниці до п'ятнадцяти тисяч, вартість якого до п'яти тисяч гривень, а дефолтним вважається патерн від п'ятнадцяти тисяч до ста тисяч. Ці брелки поєднують гумор і унікальний дизайн, що робить їх привабливими для гравців та трейдерів. Хоч брелки – це і аксесуар для зброї, але в плані інвестицій їх доцільніше зрівнювати не з наліпками, а з агентами різних операцій. Коли на заміну цим брелкам прийдуть інші, а потім і взагалі їх можливо приберуть з доступу, як це було з агентами, утвориться дефіцит. Та ще й сюди китайські ручки потягнуться, що утворить ще більший дефіцит і, звичайно, ціни полетять вгору. А в цей момент ви згадаєте мої слова. Якщо подивитись на агентів, то ми побачимо приблизно ось таку картину. Колись цей агент на старті коштував двадцять два долари, але буквально пройшло чотири роки і зараз його вартість сто двадцять доларів. Якщо обрати якогось агента посередині, наприклад, ось цей найдешевший Деріл, ми бачимо, що він спочатку був по сім доларів, потім навіть по три долари, а зараз коштує по тридцять сім доларів. А якщо подивитись на найдешевшого агента, тут ми можемо побачити, що вартість дуже швидко відкоригувалась на двадцять три тридцять центів. Давайте візьмемо тридцять в середньому. А наразі даний агент торгується в середньому по чотири долара. Виходить, що найдешевший агент зробив найбільші ікси, збільшивши свою вартість в десять-дванадцять разів. Якщо переглянути найдешевшого агента за ка те сторону, тут ми можемо побачити приблизно таке ж ціноутворення по тридцять-сорок доларів, а зараз цей агент торгується по шість доларів. Виходить, що найдешевший ка те агент зробив чистими п'ятнадцять іксів. Я гадаю, що перспектива у брелків може бути такою ж, а свої думки ти можеш написати в коментарях. Спираючись на цю інформацію, можна припустити, що брелки в кс два можуть стати новим об'єктом інвестицій для трейдерів. І тепер головне питання: як заробити? Перший спосіб – це просто купляти та фармити пропуски, щоб їх відкривати. Так як рой на відкриття більше ста відсотків, тому в теорії ви повинні окупатись, а можливо і піти в мінус, якщо буде випадати одна синька. До речі, як швидко фармити Armory Pass, ти можеш побачити в цьому відео, яке є вже на моєму каналі. Другий спосіб – просто закупити все, що бачиш, на той бюджет, який маєш, та холдити декілька років. Третій спосіб – моніторити рідкі патерни по дефолтним цінам на маркетах або намагатись їх зловити, виставивши ордери в Steam на автопокупку, закупаючи собі велику кількість на інвестицію. Завжди є шанс, що хтось зільє якийсь золотий або червоний калаш по автобаю. Чисто із-за того, що про це не знає, тому що не підписаний на мій канал. Четвертий спосіб – арбітраж. До прикладу, купляєш один брелок умовно за сто гривень на одному маркеті, На іншому продаєш за сто тридцять. На ці сто тридцять купляєш інші брелки або скіни агенти, які стільки ж коштують на першому маркеті або навіть дорожче, і проганяєш так певний об'єм, поки є зазор на профіт. Потім шукаєш інші схожі брелки або скіни, і все по новій. Головне, враховуй комісії на продаж та аналізуй попередню історію продажів на кожному із маркетів. Спосіб робочий, але потребує багато часу на моніторинг та очікування трейдбанів по сім днів на аккаунті Steam. До речі, Valve тому і створили ці обмеження, щоб такі розумники, як ми, цим не користувались, але кого це зупиняє? П'ятий спосіб, яким я користуюсь вже декілька місяців, це шукати недорогі скіни по дефолтному прайсу з брелками, знімати їх та продавати вже окремо скін та окремо брелок, або сейвити для інвестицій. Виглядає це приблизно так: на маркетах або на стімі видно, хто зливає скін з брелком. Шукайте і купляєте. Мінус тільки в обмеженні ваших відчіплювачів брелків, які ви, е, сподіваюсь, забирали з тижневого дропу, тому що купляти комплект для трьох відчіплень за сорок гривень нам не цікаво, та вже й не так вигідно. Використовуючи п'ятий метод, купляючи скіни, моя здобич за пару місяців виглядає так: кахель – одна штука, ігровий пістолет – три штуки, кишенькова А В П – три штуки, маленька ава – дві штучки, маленький крест – три, дерев'яний ніж – п'ять штук, великий кеф – чотири штуки, малюк А К – одна штука, гострий соус – одна штука, дрібка солі – сім штук, боєць С П С – одна штука. І на десерт самий топовий дроп – дискомак – одна штука за п'ятдесят одну гривню, гарячі ручки – дві штуки по шістдесят чотири гривні, поп-арт – дві штуки по шістдесят дев'ять гривень. І самим топовим брелочком виявилась маленька чашка чаю одна штука за сто тридцять одну гривню. Виходить, що купляючи та продаючи скіни, я безкоштовно отримав брелків на тисячу двісті двадцять три гривні тридцять копійок. Так виглядає профіт з одних тільки брелків, які можна спокійно продати або відкласти у довгий ящик. Отже, брелки в кс два – це не лише прикраси для зброї, але й нова можливість для заробітку. Як колись агенти з операцій, брелки можуть стати вигідною інвестицією для трейдерів. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і приєднатись до мого телеграм-каналу, де я розіграю скіни, ділюсь цікавою інфою та анонсую нові відео або стріми. З вами був Фелікс, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.